Моє вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Спроба прорватися. Терористи обстріляли блокпост сил АТО. Версія слідства. Маршрут десантників могли здати диспетчери Луганського аеропорту. Не домовилися. Газові переговори провалилися. Терористи намагалися прорватися через блокпост сил АТО в районі Сватово Луганської області. Бойовики почали стріляти по українських силовикам. Ті відкрили вогонь у відповідь. В результаті за допомогою озброєння БМП сили АТО знищили головну вантажівку терористів. Бойовики загальною кількістю 150 чоловік розбіглися. Загалом, за даними групи «Інформаційний спротив», ніч у зоні проведення антитерористичної операції пройшла спокійно. Літак із десантниками могли збити через зраду диспетчерів. Про це в ефірі одного з телеканалів заявив виконувач обов'язків міністра оборони Михайло Коваль. Таку версію слідство розглядає, оскільки злочинці, які стріляли по літаку, були дуже добре підготовлені і діяли професійно. Бойовики били на ураження, було запущено дві ракети і зроблений залп з кулемета великого калібру на знищення літака. Нагадаємо, трагедія сталася в суботу. Терористи збили військово-транспортний Іл-76 повітряних сил Збройних сил України. Літак якраз заходив на посадку в Луганському аеропорту. Загинуло всі 49 військовослужбовців, які були на борту. Терористи з ДНР почали роздавати агітаційні матеріали на Херсонщині. Жителі Нової Каховки знаходять в поштових скриньках газету «Новоросія» та інші друковані матеріали терористів ДНР. Про це розповів в неділю керівник Херсонської самооборони Денис Лушкарьов. Самооборона даний факт розслідувала в міру своїх можливостей. Ймовірні учасники цього встановлені. Щодо них проводиться комплекс заходів, зазначив Лушкарьов. Він наголосив, сепаратисти та їхні прибічники можуть діяти на Херсонщині лише приховано. Сепаратисти знають, щойно вони почнуть діяти у відкриту, їх затримають. Даїшники з Івано-Франківщини вирушили в зону АТО. У складі групи 10 працівників обласного управління ДАІ. Міліціонери вирушили на трьох службових автомобілях. Там вони забезпечуватимуть охорону об'єктів, блокпостів, пересування колон, сприятимуть доставці гуманітарних вантажів. Працівники ДАІ відмовилися від своєї традиційної форми з білими ременями, екіпіровані у загальноармійські камуфльовані однострої. Окрім табельної зброї, мають автомати, шоломи та бронежилети. Ночують івано-франківські дорожні інспектори разом з іншими правоохоронцями у наметах на 10-20 осіб в польовому таборі.
Верховна Рада України на поточному тижні розгляне зміни до Конституції та виборчого законодавства. Про це на засіданні Погоджувальної ради розповів спікер парламенту Олександр Турчинов. За словами спікера, цього тижня президент Петро Порошенко внесе свої пропозиції щодо змін до Конституції. Текст відповідної постанови вже розробляється. Продовжуємо. Радбез ООН сьогодні проведе консультації щодо загострення кризи в Україні. Засідання має розпочатися о 22:00 за київським часом. В Україні ж засідатиме РНБО. Після подій в Луганську Раду національної безпеки скликав президент Петро Порошенко. За попередньою інформацією обговорюватимуть закриття кордонів з Росією. «Газпром» першим подав до суду на «Нафтогаз» у Стокгольмський арбітражний суд. Про це йдеться у прес-релізі. Причиною позову є стягнення заборгованості за раніше здійснені поставки газу на суму близько 4,5 мільярдів доларів. Російська сторона вважає, що «Нафтогаз» не виконував свої обов'язки відповідно до газового контракту від 2009 року. Нагадаю, українська сторона неодноразово заявляла про можливості сплатити борг за ці поставки, однак лише після того, як буде визначена справедлива вартість російського газу. Подібний варіант «Газпрому» пропонували і в Єврокомісії. Не домовившись про ціну на блакитне паливо під час тристоронньої зустрічі в Україні сьогодні вранці «Газпром» ввів режим передоплати за газ для України та обмежив поставки газу. В той час Росія погрожує Молдові торговельною війною. Кремль попередив Молдову про ризики, які можуть виникнути у цієї країни у випадку інтеграції з Євросоюзом. Про це повідомив заступник міністра економічного розвитку Російської Федерації Олексій Лихачов. За словами чиновника, Молдова не зможе поєднувати дві регуляторні системи СНД та ЄС. Їй доведеться робити вибір, і якщо він буде на користь європейської системи, то система СНД перестане бути комфортною. Позиція Росії прагматична і не пов'язана з політичним вибором Молдови. Мова йде тільки про економічні ризики, які несуть як Молдова, так і Росія. Лихачов нагадав, що чинна угода про зону вільної торгівлі СНД дає Митному союзу право задіяти механізми захисту власного ринку в разі, якщо одна з країн-учасниць СНД створює зону вільної торгівлі з третьою стороною. А от у Полтаві впровадили обов'язкове маркування товарів з Російської Федерації. Голова Полтавської ОДА Віктор Бугайчук підписав розпорядження, в якому йдеться про запровадження спеціального маркування товарів російського походження. Окрім спеціального маркування, товари з Російської Федерації повинні будуть розміщуватися на окремих полицях. Запровадити рішення має Департамент економічного розвитку облдержадміністрації.
Посольство Російської Федерації в Україні підрахувало збитки після суботнього мітингу. Тоді розгнівані мітингувальники пошкодили 7 посольських автомобілів, фасад і вікна будівлі, меблі та техніку в кабінетах, куди кидали каміння та бруківку. Вони виступали проти підтримки Кремля терористів на сході України. Проте відповідь росіян не забарилася. Якщо в Києві дипломатичне представництво закидали яйцями та зеленкою, то у Москві проти українського посольства в хід пішли димові шашки. Напад скоїли четверо осіб, їх вже затримали. А відповідальність за скоєне взяла на себе російська сторона, незареєстрована партія «Інша Росія», яку очолює Едуард Лимонов. У Києві забили до смерті журналіста прес-центру Майдану. Після побиття невідомими помер Володимир Марцішевський. За інформацією колег, Володимира викрали з приміщення прес-центру, жорстоко побили. Отримані травми виявилися несумісними з життям. На даний момент МВС розпочало розслідування. Вони звикли до своїх домівок і до свого життя, однак жити там небезпечно. Жителі східних регіонів змушені залишати свої домівки. Їхні міста перетворюються на військові об'єкти. Там постійно йдуть бойові дії. Для швидшого переселення жителів східних регіонів до держави долучилися волонтери і громадські організації. Зараз усі працюють пліч-опліч і закликають приєднатися до них.
Олеся Шарипіна родом зі Славянська. Дівчина переїхала до Києва, однак у рідному місті, де зараз гаряча точка України, залишилися її батьки. Після останнього обстрілу житлових кварталів у місті дівчина втратила з ними зв'язок. З трибуни прес-центру називає їх імена і просить повідомити будь-яку інформацію про них.
Моя мама Светлана Анатольевна Сербина и папа Александр Павлович Сербин сейчас находятся в городе Славянске, и у меня нет с ними связи.
Зі сльозами на очах дівчина розповідає, її рідне місто стало абсолютно непридатним для життя.
В городе нет света, в городе нет воды, в городе практически не осталось продуктов. Поэтому мне сложно что-то сказать, сложно, потому что страдают на данный момент это мирные жители.
Для швидкої евакуації людей державі допомагають волонтери, громадські організації і благодійні фонди. Вони купують квитки, шукають житло, збирають гуманітарну допомогу.
Мы объединяем усилия для того, чтобы вывести людей из Краматорска и из Славянска. Мы сотрудничаем с государственными структурами для того, чтобы делать это эффективно.
За досить короткий час активістам за допомогою держави вдалося допомогти 300 переселенцям. Роботи багато, просять допомоги як матеріальної, так і фізичної. Кажуть, не вистачає рук. Зв'язатися з активістами можна у соціальних мережах або за телефоном гарячої лінії, яка оприлюднена на їх сторінках. Яна Курченко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.